Хрущі в землю, їм назустріч вишнева муха та східна плодожерка. Збоку на них дротяники та капустянки дивляться. Двіжуха в землі не на жарт. Вношу інсектицид. Біологічний, безпечний для людей, тварин та рослин. В основі гриб, що поселяється на шкіднику та виводить його з ладу. Використовую механічний свій дозатор, що служить понад сім років для внесення добрив у лінію краплинного зрошення. Маточний розчин зробив, фільтр у відро, вода проходить через дозатор, захоплює добриво або інсектицид, як у моєму випадку, змішує з водою та подає, куди крани відкрив. Пролив нові посадки саджанців, щеплені і нещеплені дерева, обрізані яблуні, що показував, і взагалі весь садок, і спаржу захистив молоду. вісімдесят гривень один літр, дешево і сердито. Насос справився чудово, з лійками бігати не треба, перенесу на теплицю та виноградник біля саду. Ще через пару днів біологічний фунгіцид внесу.